Скандал навкруг Мар'яни Безуглої, яка зажадала від головнокомандувача е, Збройних сил України Валерія Залужного піти у відставку, е, ще раз показав, як примітивно діють вороги України. Ну, я особисто е, не сумніваюсь, що Безугла діяла не від свого імені, е, вона діяла пі, по чийсь вказівці. Можливо, вона навіть не розуміє, по чиїй вказівці вона діяла. Можливо, їй якось передають ці накази так, що вона думає, що вона працює на Україну, не знаю. Ну, вона не дуже, судячи з усього, далека особа у своїх здібностях. Можливо, з нею так обходяться ворожі спецслужби, що вона справді не розуміє, хто їй віддає наказ. <laughs> Але факт то, що вони тупо вимагали, ну, через її заяву, тупо вимагали, щоб Залужний давав плани е, свої, як він збирається воювати з Росією. Ну, йолки-палки, не виходить взяти Україну голими руками, не виходить е, навіть місцями ефективно оборонятися. Е, зберігається небезпека, що Зе Се У е, десь прорвуться і звільнять ще кусок захопленої території. Вони найпростішим е, шляхом вирішили піти – прибрати е, людину, яка стоїть на чолі Зе Се У і е, дуже ефективно, що очевидно для всіх, і для нас, і для наших партнерів на Заході, і навіть для ворогів, е, Збройними силами України управляє. Причому е, ну, надзвичайно е, примітивні е, їхні посили. Поділись планами, скажи, е, е, що ти збираєшся робити. Ну, про, просто свята простота, як то кажуть. А якщо не кажеш, що ти збираєшся робити, ну то давай, е, давай у відставку. От, ну, добре, що наші вороги такі ідіоти. Вони, е, ну, вони, справа в тім, що і нас вважають ідіотами, і вважають, що ми на це поведемося. Ну, судячи по реакції в соцмережах, е, по якій я та будь-хто е, може судити, е, на цей раз на ворожу ІПСО, інформаційно-психологічну спецоперацію, українці не повелися. Безуглу з її вимогами здавати плани Генштабу ворогові. Ну, ясно, що якщо Безуглі віддати, то де воно опиниться? Або подати у відставку головнокомандувачу Залужного, е- ворогів послали на три букви. Ну, слава Богу.